Резерв плюс і штраф сімнадцять тисяч гривень. Масово повідомлення отримують українські чоловіки в застосунку «Резерв+», що викликає справжній резонанс у суспільстві. А саме, за несвоєчасно оновлену інформацію, що вважається порушенням, передбачається штраф, який складає кругленьку суму сімнадцять тисяч гривень. А далі слідує приписка, що якщо сплатити відразу, то усього вісім тисяч п'ятсот гривень. Занепокоєння викликало те, що повідомлення отримало чимало людей, які вчасно оновлювалися і до цього не мали жодних проблем з Т Ц К. Що це? Офіційне сповіщення, помилка системи чи нова форма виклику до Т Ц К? Отож, у випуску про це будемо розбирати із фаховим адвокатом. А також поговоримо із політологами про гучне звільнення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який очолював уряд понад п'ять років, та про наймасованіший забіг «Kordon Race», який днями відбувся у Наварії та об'єднав близько чотириста учасників. Не пропустіть, буде гаряче та важливо для кожного. Ставте запитання в коментарях, діліться ефіром з друзями і зустрічаємось о дев'ятнадцятій нуль нуль на каналі Львівської мануфактури новин.